То буде 4 роки повномасштабного вторгнення. Що Росія змогла зробити за ці 4 роки повномасштабного вторгнення? Та рівним рахунком, да, вона навіть Покровськ не може вже скільки часу взяти, Борову не може скільки часу взяти, Константинівку не може скільки часу взяти. Ну це ж навіть не міста обласного значення. Це районні центри, да, які велика могуча російська армія, да, мала би там на раз-два щелкати, як це. Не може. Да? Давайте ми не будемо впиратися в категорію виключно території, тому що, знову таки, ландшафт місцевості має значення. Воювати можна по-різному, да? Можна чіплятися за кожен населений пункт і стирати війська, можна воювати більш розумно, можна маневрувати, можна проводити різні дії. Тому скажу чесно, не бачу нічого критичного. Погано, що ворог заходив в Дніпропетровську область, 100%, да, погано. Наскільки це там показує критичний рівень просування противника, не показує.